6 травня, 7 ранку, мовить Інтер, я Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Триває атака ударних дронів на Україну. Наразі тривога поширилася на центральні області України. Актуальну карту ви зараз бачите на екрані. Закликаємо вас не ігнорувати небезпеку і перебувати в укриттях, якщо ваш регіон серед червоних. Кількість постраждалих унаслідок ворожих ударів по Харкову зросла до 4 людей. В усіх гостра реакція на стрес. Медики надають їм допомогу. Як повідомляє очільник області Олег Синєгубов, 20 шахедів атакували місто кількома хвилями. Масована атака тривала понад 2 години. Під ударами безпілотників були 4 райони міста – Шевченківський, Київський, Холодногірський та Індустріальний. На місці влучань спалахнули пожежі, рятувальники ліквідовують наслідки ударів.
Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога. Травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Росію теж атакували ударні дрони. У низці міст, зокрема у Москві, призупинили роботу аеропортів. Влада російської столиці звітує, що нібито збили щонайменше 19 дронів. За повідомленням російських ЗМІ, обмеження запроваджували у Москві, Самарі, Казані, Калузі, Волгограді та Саратові. Міста, де призупинили авіасполучення, розташовані за сотні кілометрів одне від одного у різних регіонах країни-агресорки, що свідчить про масштабність атаки. Сполучені Штати використають угоду про українські надра як важіль тиску на Росію під час мирних переговорів. Про таке заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він назвав документ історичним і пояснив, що у такий спосіб Дональд Трамп нібито хоче показати Кремлю, що Америка залишиться з Україною. За його словами, договір має подвійну мету – це інструмент впливу на Росію під час переговорів та спосіб зміцнити економічні зв'язки між Україною та США. Бессент підкреслив, що угода від американців побудована на рівних умовах 50 на 50, на відміну від китайських пропозицій, які зазвичай передбачають повний контроль КНР над ресурсами.
Let's hold backward.
Дональд Трамп вважає, що угода принесе кілька результатів.
I was
По-перше, це дало б йому більше важелів у перемовинах із російським керівництвом, коли настане час звертатися до них.
bemused, gratified to see that on Saturday, as I was coming up here, Friday, as I was coming up here, Washington Post lead headline was Russian malnervous after U.S.-Ukraine signed deal.
Тобто ідея була така: почати з України, підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає розбіжностей. Це був би символ для українців, що США залишаються поруч. Це був би символ для втомленої американської публіки, яка скептично ставиться до нових фінансових зобов'язань, що можлива спільна процвітаюча співпраця з Україною.
And that I believe this would happen in February. Trump believes it would happen in February. And this was President Trump, by the way.
І, по суті, це була би негласна гарантія безпеки через економічне партнерство.
He likes negotiating, as you
Замість лікарні спортивна риболовля. На Рівненщині для поранених бійців організували виїзд на водойму і день без процедур. Чоловіки закидали вудки та витягали свої трофеї. Про нестандартну терапію для захисників розкаже Сніжана Сидорук.
Коли при маханні ти маєш зупинити отак вудку.
Ага.
Тоді максимально ефективно викидається ліска і максимальна дальність іде.
Останній інструктаж і Олександр закидає вудку. Робить це вперше після поранення.
Під час евакуації тіло загибло, ну, потрапили під обстріл. За ГС насипали. Ну, дрон спалив нас просто і все. Вони два пристрілочних зробили черги, а потім вже конкретно насипали.
До Великої війни Олександр любив рибалити на рідній Харківщині, поки не став на захист України. Будівельник у військо пішов добровільно, тепер на Рівненщині відновлює здоров'я.
Це і релакс, це ти одразу і чимось займаєшся, це і моторика тобі працює, і увага, і нервова система відпочиває.
А такого коропа на 7 кілограмів упіймав Микола.
Перший раз таку рибу ловлю.
Микола – бойовий медик, охоронець з Вінниччини, боронив Україну у складі 3-ї танкової бригади. Воював на Харківщині та Луганщині, рятував побратимів.
Коли я був на заданні, більше 10 людей я спас. Поміг, витягнув, вони залишилися живі. Прильоти танчика, попав осколок, залетів в окоп, ну, рикошетом. У мене маленький осколочок залетів, 14 на 8 сантиметрів. Я одразу сказав, знімай з мене все, що і затикає дирку,
Паша, коли був відбір в тому році на всеукраїнський?
щоб не була велика кровотеча.
Осколок пошкодив Миколі хребет, тепер боєць у кріслі колісному, поки на реабілітації веде активний спосіб життя.
Я стріляв із лука в цьому в Рівному. Я виступав в турнірі з настольного тенісу. Я зайняв перше місце в Рівному.
І на риболовлю теж погодився одразу. Та жоден трофей не постраждав, це спортивна риболовля за принципом «впіймав, сфотографувався, відпустив».
Маленька.
А риба то вже таке. То вже, як кажуть, діло друге. Головне – це сам процес.
На риболовлю виїхали бійці, які перебувають на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Такий вид відпочинку – це дуже круто для поранених військовослужбовців, оскільки це не тільки фізичний відпочинок, це ще й Таке, знаєте, духовний відпочинок. Тобто він впливає на стан ментального здоров'я військовослужбовців. Вони забуваються про страшні події, вони забуваються про травму.
Дозвілля на водоймі організували волонтери разом із місцевими підприємцями.
Для чоловіка риболовля і охота – це якби це те, що необхідність, вона стимулює, вона заводить. І мало того, це відволікає від того, що в голові твориться. Спортивні водойми, в них власники стараються, щоб в них були великі риби. Тобто більше 15, а тут є навіть 20+.
Треба десь води, Таня. В лоточку. Дивіться. На фотографію дивіться.
Найбільша риба потрапила на вудку найстаршому учаснику заходу. Пан Василь заледве витяг коропа вагою близько 15 кілограмів.
Ледь втримали, він так виривався, що я не знаю. Не знаю. Ну, у мене б, звісно, сили не хватило. Я ще ні разу не бачив такої рибини у своєму житті.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українці перемогли у чемпіонаті Європи з таеквондо ITF, що відбувся у Талліні. У загальнокомандному заліку представники України посіли перше місце серед понад трьох десятків країн. Загалом у змаганнях взяли участь майже 1000 спортсменів. У нашій команді перемогу назвали історичною. Основну кількість золотих медалей виборола команда «Спарта» ДЮСШ-24 з Києва. Інші команди з різних регіонів здобули ще десятки срібних та бронзових медалей. Спортсмени та тренери впевнені, що ці перемоги набувають ще більшого значення на тлі повномасштабної війни. Наступні новини готуємо на 7:30, а за мить включення з фронту готує Олексій Фадєєв.
Дякую, колего. Так, буде включення з фронту, буде збір. Будь ласка, не нехтуйте.